Сьогодні долучайтесь до нашої трансляції. Ми сьогодні працюю, роблю розетки. Мало місця, не вміщуються тут клемні колодки, тому я думаю, що все буде в такому форматорі. Короткі будемо сюди на розеточку чекати, туди і далі. На іншу треба <clears throat> перевести, тому проводимо сьогодні ці роботи. Так, ще дві. Ще дві. Коротше, скільки сьогодні будемо робити цих розеток, скільки вийде. Ну і головне не забувати, звісно, вимикати автомати, коли підключаєте розетку, щось робите. Я сподіваюся, за цей контент мені нічого не прилетить, тому що мене на день вже заблокували на <clears throat> TikTok. Поклав я смартфон та в поїздці почав розмовляти, та TikTok на день мені зробив попередження та заборонив проводити трансляції за те, що це буде нібито там шкідливо. Ну, я не знаю. Не знаю, що там. Мабуть, через те, що такі випадки вже були з аваріями і так далі, пов'язані з TikTok. Я не знав про ці випадки, в жодній аварії я не приймав участь ніколи. Що там, долучаєтесь до мене, да? Привіт всім, пишіть, чим займаєтесь так само. Так, я завжди дотримуюсь правил спільноти. Просто дуже розхитане поняття, що те, що роблю я безпечно, вже якийсь ідіот. Так, а я не туди його прикрутив. Я його, блін, я його крутив, крутив, блін. І не туди я його прикрутив. Ну, ви бачите таке. Ви таке чули колись. Ой, Господи. От балда. Заговорився. Заговорився, ну добре, зараз. Вирівняємо цю мідь. Не туди. Коротше, якщо ці правила спільноти їх мати, чесно кажучи, всі. Але, коротше, не треба їздити на машині, не може TikTok вас забанити за такий контент.
Якщо він небезпечний. При тому, що в мене на підставці ваш може бути телефон, але все одно, типу, ви відволікаєтесь, та, коротше, не можна. Ну, якщо просто будете сидіти в машині, мабуть, можна не їхати. Але все одно доводиться обережно це все робити. Буде в мене такий тіктоковський детокс на один день, мабуть. Та будемо проводити. Ну нічого, в мене є, залишився цей канал, ця аудиторія, яка прекрасно долучається. То вчора ми косили, сьогодні будемо розетки підключати. От зараз ми все довирівняємо та зробимо як слід. От. Головне будете. Головне, звісно, теж бути уважними в цьому розумінні. Та. Головне бути уважними та не нічого не плутати, перевіряти. Все це, я думаю, що з одного боку ці от 2,5 по ГОСТу все це можна робити класно, а по-друге, не подобається мені, тому що їх не прижмеш. І в ці коробки не поставиш нормально цих, не поставиш нормально клемні колодки. От я розумію, що притиснувши по дідівському методу плоскогубцями, то все воно буде добре. Да, немає нікого, з ким я з вами люблю поговорити з розумною людиною та з вами. Пишіть просто. Учора косив, сьогодні розеточки прокладаю сьогодні. Що все в порядку. То що все в нас в порядку, та не забуваємо ізоляцію робити. А що ви думали? То воно так і відбувається. Нещодавно шафу збирав, то у мене з пальця гній виходив так само. Треба тепер поберегти, чесно кажучи. Так, цього буде достатньо з цього боку. Мені дуже не подобається це. В принципі, вони не такі гнучкі, як хотілося б, ці дроти. От. З одного боку, звісно, все по ГОСТу проходить, все красиво, але з іншого боку, ну, так, це ось сюди будемо прокидати. Все це туди сховаємо. Так.
Цю штуку теж сюди ми проведемо. От і теж треба так гучно туди його притримувати, притягувати, сили додавати. Можна ж, як завжди, тут знов. Так, оце ми прикрутимо. Так, і. Ой, блін, ще нуль туди затягнути треба, та затягнемо. І нуль в нас присутній, все як слід. Як це, каже, без нуля? А отак без нуля. Все життя, блін. Які люди живуть без нуля і живуть. І живуть. Без нуля. От. Так, отут треба теж буде витягнути. Ну, це мені не подобається, блін, що в мене палець болить, що треба туди його заштрикувати. Дуже-дуже так. Це три сюди йдуть, там три туди. Хух, там ми їх маємо обережно з'єднати так само, заізолювати. От, зараз руки помию ще. Так, на це я приятелю своєму роблю. От, те, щоб на об'єкті. От. На своєму об'єкті, що хочете сказати. Якщо вам буде цікаво. Це канал Рівненський Вівк. Все про життя на хуторі. Все про життя на хуторі. От просто, мабуть, вже учора мені сподобалось, до речі, я до бджіл своїх ходив. Коротше, ціни будуть в цьому році на мед захмарні, я так думаю, тому що нічого нормально вони не приносять. Я буду своїм весь мед залишати бджолам, тому що. Так, де мій кабель? Треба нормальний шмат вже доробляти <clears throat> ці розетки. Де я його подів, от скажіть мені. Ось він. Ось він, ось він. Так. А що там в мене? Ну так, тут доведеться повозитись з такими розетками. Я ж такий не зовсім геній. Я сьогодні мав раніше цей стрім зробити. В мене сьогодні я хотів його зробити в TikTok. Дякую, Джаваху, дякую вам велике за допомогу. Я сподіваюся, у вас день проходить так само продуктивно, як в мене. Я мав раніше сьогодні починати, ну скільки встигну, стільки встигну. Можливо, ще сьогодні цей.
Покличуть мене, то поїду. Поміняю мастило в авто своєму та фільтр повітряний, масляний і так далі. Де я ніж подів? Ось цей ніж вольфівський. От, якщо це вдасться, то буде знов таки сказка пісня. От, що там? Реклама Дніпро М мене. Ну, знаєте, техніка Дніпро М така непогана. Дивлячись, з чим порівнювати. Ну, в співвідношенні бюджету цей <laughs> під рукою в мене немає нічого дніпромівського. Рулетка тільки дніпромівська. Це ж Китай, але все одно Китай. Китай Китаю різниця. Я на мечі робив огляду, а там Китай. О! Сьогодні традиційні питання у нас з приводу мови тут. Зазвичай на Ютубі дуже багато лінгвістів. Вони кожного разу питають про мову. На якій мові ви розмовляєте? Та на колхозному. Я такий колхоз. Саме на такій мові, дійсно. Це точно. Оскільки це канал Рівненський вівк про життя на хуторі, то, звісно, на відповідній мові і розмовляю, звісно, звісно, звісно. Якби мені давали кожен раз по кожен день, це питання просто от воно однотипне є. Кожен день, повірте мені. Ви не оригінальні. Я думаю, що за оригінальність ніхто тут не змагається. Це факт. Так що ви ж всі міські, мабуть, та не колхозні. Кіо. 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 Так що, в принципі, так, отут ми зараз це скрутимо. Да, на освітлення мені більше подобаються ПВС-ки, коли там півторашка і можна гнути. Тут так незручно це робити. Ще підрозетнички такі стали малі, чесно кажучи, тому, ну, з іншого боку, якщо добре все це скрутити буде, то, як кажеться, нікуди воно не дінеться. Нікуди воно не дінеться у нас.
Воно буде відчуватись. Ой. Мені так подобається тут краєвид тут. Зацініть. Такий, в принципі, аутентичний. Це ж взагалі польське містечко, тому щось подібне до такого польського традиційного містечка. Ті, хто був в Польщі, ті зрозуміють цю картинку, яку я показав, але ну не настільки прямо там польське, але ну, коротше, польське все одно. Колорит є. Ну, коротше, ті, хто був, ті знають, я думаю. А для тих, хто не був, то нема різниці, як то кажуть. Я, чесно кажучи, як це я б робив би, то, мабуть, одразу б докинув би потрібні дроти, щоб оцим не возитись, не тягатись з нулями, там, з цими всіми хренулями. Ну, от. Ну, а з іншого боку, що мені ще з вами робити? Можна спілкуватись сьогодні з вами. От. Мені дуже, до речі, було прикольно, як я щось робив теж, якийсь стрім косив на день ВДВ. От. Там стільки понабігло. Що нібито зайнятись було нема чим людям. Святкуйте свої свята, Господи. Робіть все, що хотіли б зробити. Чогось такого. І все będzie нормально. Так, один ви вивели на орбіту, так само це будемо виводити на орбіту. От. Ну, коротше, рутинна робота. О, там півторашку хтось вкинув. Ага. Ну і добре. Можна так пальцем, головне не проткнути, бо я вже гній виводив нещодавно з полиць. Рутина. Людина може дивитись на декілька речей. Блін, ну що ж ти там не хочеш крутитись? Дуже жаль, я сьогодні йдуть в нас роботи, робить мені верстат хлопець, тож Зробив мені того верстата, практично втілив все це. <clears throat> Але там на краєшці буквально ще треба підрівняти його. Там, може, він зробить швидше всю цю справу, але мені так сподобалось, він же намучився з тим верстатом. От. Та ще добре, що взявся, я не знаю, де мені його Господь мені надав цю людину, що значить дійсно буде такий верстат у нас зроблений. Ну що, на осінь будемо стріми робити з вами, щоб цей. До речі, йому, мабуть, треба його показати йому цей фронт роботи. І була можливість це все зробити, скинути і прикрутити нормально. Ізолювати. Що там? Нема? Що ти за dead inside? Ой, господи. Ні. Ну, якщо я дід, то дід, ну що я можу сказати? Ну, такі в дідів вже такі справи, такі дідовські в нас. Електрику робимо, верстати, що там ми ще можемо робити? Коли нема роботи, що ми можемо робити? Так. Зараз у нас, ой, тут ще обкусити трішечки його треба так. Пам'ятаємо, що не треба пальці ці шкодити, нехтувати. От. О, ось так ми зняли, там так само. Там ото й далі йде теж на розетку так зроблено, там ще за холодильником буде розетка, треба її теж буде поставити, правда, там нічого вже не треба буде з'єднувати, поєднувати, тому будемо тестувати все це теж в прямому ефірі, тому так, зараз підрівняю. Для того, щоб дешевше це робити, це на ПВС-ку роблять, бо це одножильний кабель, а роблять і на ШВП, в принципі, воно служить, в залежності від навантаження. Ну, тут теж є, десь, бачите, так не буває. У мене залишилась фарба, тобто все це треба буде підфарбувати, підмалювати. От, і щоб, тому що царапаєш все одно, навіть не дивлячись, що собі робиш, але не без того. <clears throat> Бо обійдеться. Така от присутня проблема.
Взагалі скрутку навіть руками, як ШВП скручуєш, то старі електрики радять прим'яти ту скрутку плоскогубцями, і так воно буде тут. Ніхто там вже не буде в розетці тій шарудити щось, тобто прослужить, а якщо що, то можна залізти буде. Підшаманити, не дай Боже, якщо там щось буде таке ставатися. Не без того. От. Це канал Рівненський Вівк. Долучайтесь сьогодні. У день буде у нас трансляція така. Я хотів чесно зробити на TikTok трансляцію сьогодні, але мені чорт дьорнув зробити, ввімкнути камеру в авто. TikTok мене забанив до наступного дня. Сьогодні вже я буду. <coughs> TikTok буде в мене трішки в детоксі. Буде трішки в детоксі, ну і нічого, що так воно буде. Ось так ми. Все, нібито ми з'єднали все це. От, все це отак. Прижмемо туди, щоб воно краще вставало, щоб тут тільки кінцівки були. Так, а що там воно? Так, о, ось так, ось так ми зробимо, ось так, ось так. Ну, приблизно. І має нормально бути так. Тепер зараз будемо розпаковувати всі ці справи. Так, що там у нас? Так, ну поки що зроблю паузу, якщо пізніше, то долучайтесь, будуть такі в нас трансляції.